Сьогодні в нас на огляді посуд від німецького бренду Kela. Це чавунний посуд, серія Calido. А саме це така чавунна каструлька з кришкою. Розглянемо спочатку її. Вона досить важка. Має об'єм три цілих дві десятих літра. Покритий цей чавун термостійкою емаллю. Вона витримує понад триста градусів. В ній, в цій посудині можна запікати. Прямо в духовці. Можна смажити у фритюрі. Дана емаль дозволяє запобігти утворенню іржі на чавунній основі. Дана каструля має чудову властивість розподіляти тепло по всьому об'єму, по всій внутрішній площі каструлі, що дозволить готувати при будь-яких температурах, навіть при невеликих температурах можна готувати. Тепло рівномірно розподілиться і приготує всі шари вашої страви, яка буде тут всередині. Також давайте з вами розглянемо гусятницю, теж від бренду Kela. Так, вони дуже добре запаковані. Під час транспортування вони доїжджають цілі, без ушкоджень. Також раджу вам підписатися, щоб отримувати такі відео на наш канал в Ютубі. Даний посуд ви можете придбати в нашому магазині ITfree крапка ком крапка ю а. В нашому магазині є всі серії посуду бренду Kela за супервигідними цінами. Так, важка. Я її так обережно. Ось така гарна. Вона має шестилітровий об'єм. Дуже хороша емаль. І знаєте, чим хороший даний посуд? Його можна використовувати, прямо подаючи страви в цьому посуді на стіл. Ну, погодьтесь, посуд дуже гарний. Так, на святковому столі якась качка з яблуками дуже смачно буде виглядати. В такому посуді дуже смачно вийдуть голубці, котлети, тефтелі, шиї фаршировані. Можна готувати не тільки качку, можна гуску, курку, індичку, шинку готувати, запікати, буженину. Даний посуд ну, абсолютно ніяк не токсичний, він не буде ніяк впливати на смак їжі, він зробить його тільки кращим.
Страва, продукт дуже добре пропечеться, рівномірно. Ви можете залишити продукт у цій каструлі, помістити в духовку і не перейматися. Вона не підгорить, вона не зіпсується, вона буде смажитись як в печі. Цим і славиться бренд Kela, що їхній посуд дуже надійний. Його вибирають справжні господині, які люблять готувати смачні страви.